Глуши. Хто такий, звідки, куди?
Катаюся собі, а що?
Катаєшся? Та зніми шльом, би ми тебе бачили. Не бійся.
Та нормально, ви що, даїшники чи що?
Бити ніхто не буде. А якщо будеш впиратися, дістанеш. По... Ну, аби ми тебе бачили, звідки.
Та да все, хлопаки, та побавились добре.
Чи ти з Трускавця?
Труски, це трус. Алло!
Оля, я тобі нормально, блядь, сказав. Зніми шльом, ми поговоримо.
Поздоровкайся.
Поздоровкайся, ти видиш роботу, ти їздиш по тій дорозі. Ми, блін, уже тиждень хуярим тут во.
Ну.
З самого низу сюди. Робимо дорогу, аби ти міг їхати нормально.
Ну.
То зніми шльом. Аби ми тебе знали в лице, аби ми на другий раз поздоровкалися і ти поїхав. Розумієш? Ти думаєш, що то все задармо техніка. Як тебе звати?
Андрій.
Андрій, мене Ростислав, Володя, Іван, Іван. Познайомся з пацанами.
Файно їхати на військо тепер, правда?
А?
Лісом, файний. Та, й- та йому дорога не треба побільше.
Файно. Ну все, Ан- Андрій.
Ростислав.
Володь.
Розумієш, так що не, не ставай на диби, тому що, ну, розумієш, чим може це закінчити?
А ти більш?
Я тобі даю ключі зразу, ставлю на місце. Скажи, звідки ти, чи з Трускавця, чи з Борислава, познайомимося.
З Трускавця.
О!
Ну, катаюся собі, люблю природу, виїхав собі. Та дома чекає.
А як дома, вагітна?
Та де вагітна? Вагітна?
А чого ще й не вагітна? Знаєш, як я своїм на роботі кажу? Як ти не можеш, колектив поможе.
Та все нормально, з тим проблем нема.
Ну, одно прохання. Та нічого не вимагаємо. Е, хто їде машиною, квадроциклами, ну ще можуть гроші дати. Їдеш мотоциклом. Одно прохання, не газуй на тій дорозі на підйом.
Добре.
Тому що, розумієш, чим закінчується? Ти газнув, два, два обороти вже фоса, вода пішла і розмиває. Ти розумієш, до чого ведемо? Акура... Акуратно їдь, хочеш побуксувати, з'їдь там восемь, буксуй скільки хочеш.